Розпочни власну історію земельних інвестицій з 1000 гривень. Тепер сертифікати ґрунтовно можна придбати онлайн. Заходь на сайт univer.ua, переглянь відео, як відкрити рахунок, та реєструйся. Введи свої контактні дані та натисни кнопку «Реєстрація». Логін та пароль відразу прийдуть на твій імейл. Заходь у розділ «Кабінет інвестора» на сайті univer.ua, використовуючи свій логін та пароль. Відкривай рахунок у цінних паперах та укладай брокерську угоду. Це безкоштовно та без комісій. Наступні кроки в меню «Мої запити». Пройди ідентифікацію особи через Дію, відскануй QR-код мобільним телефоном та підтвердь запит на надання копії цифрових документів, використовуючи свій пароль. Тепер заповни анкету. Тут базові питання про особу, доходи, реквізити. Це займе не більше 5 хвилин. Документи сформовано, треба їх підписати. Знову Дія, QR-код, особистий пароль та кнопка «Підписати». Після одноденної перевірки документів підтвердження про відкриття рахунку у цінних паперах надійде на твій імейл. Також ти отримаєш документи на брокерське обслуговування та реквізити брокерського рахунку. Час поповнити свій брокерський рахунок. Використовуй реквізити з попереднього імейла і заходь у розділ «Поповнити брокерський рахунок» на першій сторінці в кабінеті інвестора. Все готово для купівлі сертифікатів ґрунтовно. Заходь в кабінет інвестора на сайті univer.ua, в меню пропозиції партнерів обирай земельні інвестиційні сертифікати ґрунтовно, вводь необхідну кількість сертифікатів і натискай «Купити». Вітаємо! Сертифікати ґрунтовно зараховані на твій рахунок у цінних паперах. Вони відобразяться в меню «Мій портфель» кабінету інвестора, а виписка про стан рахунку прийде на емейл. Інвестуй регулярно, адже наступні купівлі сертифікатів ґрунтовно відбуватимуться в один клік. Почни власну історію земельних інвестицій з 1000 гривень. Ґрунтовно. Відчуйте землю під ногами.